На всіх величезних конгресах в Україні, в світі, із кожного утюга, як кажуть. Взагалі у нас з вами в арсеналі зараз дуже багато. Не зробити людину молодшою. Це повністю в наших руках. І це дуже важливо вміти, щоб не нашкодити це майбутнє, яке вже наступило. Добрий день, мене звати Анна Герасимчук, я викладач в школі Art of Beauty по ін'єкційній косметології. Сьогодні поговоримо про колагеностимуляцію, чому запит на колаген-стимулюючі процедури стає більше і більше. Насправді зрозуміло, що якість шкіри – це самий-самий важливіший момент в доглянутому вигляді.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Наша задача, насправді, не зробити людину молодшою, бо вік він в очах, в очах, я це завжди кажу. Але зробити її більш доглянутою – це повністю в наших руках. І саме якість шкіри, а конкретно колаген-стимулююча терапія взагалом, це не тільки препарати. Наприклад, в Art of Beauty, конкретно от я, у нас є курс по колагеностимуляторам. Кальцій гідроксіапатит вводимо, полімолочну кислоту, я думаю, буде полікапронова кислота. Це все колаген-стимулюючі саме препарати. Є апарати для колагеностимуляції, є мононитки, до речі, те, що я викладаю, мононитки армуючі, це теж для колагеностимуляції. Ліфтингові теж роблять колагеностимуляцію. Процедур, препаратів взагалі у нас з вами в арсеналі зараз дуже багато.
Nice.
Той самої полімолочної кислоти стало вже, ну, у всіх, але вона вся різна. Як з цим розібратися, щоб не нашкодити в першу чергу, да, нашому клієнту, щоб був гарний результат саме колагеностимуляції. Це все, звісно, я розповідаю на наших курсах. Колагеностимуляція – це класна галузь, тому якщо ви, наприклад, не володієте техніками введення колаген-стимулюючих препаратів, я вам наполегливо раджу навчитись. Це майбутнє, яке вже наступило. На всіх величезних конгресах в Україні, в світі колагеностимулятори постійно, із, із кожного утюга, як кажуть. І це дуже важливо вміти, бо є особливості. Це вам не просто біоревіталізацію канюлі зробити. Ні, це дуже серйозна маніпуляція, тому ваша навичка, ваше знання, знання дуже-дуже-дуже важливі. Чекаємо вас на навчання в школі Art of Beauty.